Так, шостий поверх. Ось ми заходимо з ліфтів, турнікети, адміністратор сидить, управляючий, зону очікування. Ось ми заходимо в зону орендаря, орендодавця. Це загальна зона лаунджа. Ось ми зайшли. Так от. Общий лаунж, який може користуватися, в принципі, всі орендарі. На поверсі є ще один корпоративний орендар. Далі йдемо безпосередньо до нашого офісного блоку. Ось тут буде сидіти той орендар, який знімає півкрила. Ось тут є можливість поставити свій турнікет за свій рахунок, і ось це буде повністю ваш закритий офісний блок. Це технічне приміщення до ліфтів, які не користуються, вони сюди не виводять. І ось така зона. Тобто, по суті справи, ви маєте тут турнікет, ваша зона починається, там основний робочий простір, санвузли, кухня і переговорки. Давайте почнемо звідси. Ось досить велика кухня. Тут кабінет, на планування я покажу. Він поки що орендується іншим орендарям, але доступ буде до нього. На планування я вам покажу. Можна зробити вихід з основного open space в нього. У всякому випадку спробувати. Так, далі тут йдуть переговорки. Ось такі скайп-кімнати. Така сама. Ще одна переговорка. Ще одна переговорка. Ще одна і дві невеликі скайп-кімнати. Ну, на одну-дві людини. Це перша зона. Далі два санвузли. Ну і тут ще є зона. Далі ми йдемо до основного open space. Відчините, будь ласка. Так, тут виходить два open space, один великий і ще один кабінет. Там вихід закритий до балкона, але ним ніхто не користується. Ось ми заходимо в основний робочий простір. Ось така зона open space з чудовим виглядом на Арена Сіті. Ось такий вигляд. Зона відпочинку.
І тут ще така зона open space. Те, що я вам говорив, з кухні є одне приміщення, яке виходить саме з кухні. Можна теоретично ось тут забрати ці локери і зробити вхід з цієї сторони повністю. Він за стінкою, але зараз зачинений. Так, це виходить основна, основний open space. І далі ще йдемо в інший open space. Він по периметру також з панорамними вікнами. Тут трошки є меблі, але їх повністю повивозять. Получається ось так. І тут є також невеличка кладовка, яку можна використовувати. Ну, вона невеличка. Така чисто для канцелярії якоїсь. З таким виглядом. Якийсь клінінг, там косметику базову зроблять, якщо потрібно буде. Так. Далі. Тут буде, опять же, повторюю, зачинений доступ. В кінці коридору, ось там в кінці коридору, є також душова і ще є зона санвузлів, чоловічих і жіночих. Тобто, в принципі, окрім того, що у вас буде свій турнікет і ви користуєтесь тільки ось цими санвузлами, можна ще користуватися і іншими. Це не заборонено.